Вітаю вас, діти! Сьогодні нас чекає знайомство з дружньою і доброзичливою сім'єю. Завітаємо на гостини і познайомимося ближче з ними. А ви мені допомагайте, слово в риму підбирайте. В цій родині є така добра, весела і розумна дочка. І дзвінкий, як той дзвіночок, в цій родині є синочок. Вона для діток найрідніша, вона діткам наймиліша. Хто ж ця важлива дама? Звичайно, це їх мама. Він сім'ю захищає, матусі допомагає. З ним веселощів багато. Здогадалися, це тато. Сім'я – це найближчі люди, які проживають разом. А от родина значно більша за сім'ю. Це також рідні люди, але вони живуть окремо. Давайте їх назвемо. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька. Я до неї посміхнуся. Ну, звичайно, це бабуся. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для онуків він дідусь. Є у татка рідний брат, завітати буде рад і племінників навчить, як його назвати слід. Дядько. Є сестриця у матусі, і вона дочка бабусі. Ви назвіть її швидко. Жінка ця зветься тітка. Отже, це родина. Поясніть різницю між сім'єю і родиною. Сім'я – це найближчі люди, які проживають разом, а родина – це наші рідні люди, які живуть окремо. У народі кажуть, на сонці тепло, а біля матері добре. Послухайте оповідання «Сьома дочка». Було у матері сім дочок. Поїхала одного разу мати в гості до бабусі. Довго її не було. Діти чекали на неї, сумували.
Коли матуся повернулася, то виглядала вона дуже стомленою. Доньки одна за одною почали говорити, як вони скучили за матір'ю.
Мамочко, я скучила за тобою, немов маківка за сонячним променем.
Сказала перша дочка.
А я чекала тебе, як суха земля чекає краплину води.
Промовила друга дочка.
Я плакала за тобою, як маленьке пташеня за пташкою.
Сказала третя.
Мені так тяжко було без тебе, як бджолі без квітки.
Щебетала четверта.
Ти снилась мені, як троянді сниться краплина роси.
Промовила п'ята донька.
Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка.
Сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона заварила матусі чай і накрила на стіл. Якою була найменша донька? Чим вона відрізнялася від своїх сестер? Звичайно, добрі слова важливі, але й добрі справи дуже потрібні нашим батькам. Вони часто стомлюються і чекають на наше розуміння і допомогу. Поміркуйте, як ви можете допомогти своїм батькам. У народі кажуть, добре діло роби сміло.